День народження. Мирослава Тимофєєва. Йшла собі Мірочка. Раптом вона спіткнулася і впала, від чого розреготалася.
Ха-ха-ха-ха.
Вона взяла з собою той камінець і поклала його в кишеньку. Міра пішла додому. Коли вона дійшла, то голосно пукнула.
Пук!
Засмерділа дівчинка всю кімнату, і навіть з вікна линуло то смердіння. Мирослава лягла в ліжко зі своєю дудою і заснула. Та ось вона прокинулася від того, що її ноги відпали і пішли гуляти. Міруся встала і пострибала їх шукати.
Вони ж у мене на голові.
Вигукнула Міра. Але Мируся прокинулась і почала читати листівку, де було написано. Перше. Під пледом. Друге. В будиночку. Третє. Під дудою серцем. Міра побігла, відкинула плед, а під ним був велосипед. Вона всілася на нього і почала кататися. Спочатку в кімнаті, потім в коридорі і нарешті на вулиці. Вона одразу навчилася їздити на ньому і не могла зупинитися. Потім Міра пішла до котячого будиночку, а там теж був подаруночок. Маленька червона коробочка із срібним ланцюжком усередині. А під дудою Міруся знайшла помаранчеву свиню копичку. Дівчинка була дуже щаслива і задоволена. Кінець.